Бабуся з 9-річною онучкою нарешті зітхнули із полегшенням. Тепер вони знов мають дах над головою. Попереднє житло зруйнувала російська ракета. На нову однокімнатну квартиру донатили небайдужі.
Я вообще благодарна людям до такої степені, що ви собі не представляєте. Я не привикла отримувати такі подарунки, чесно. Я всю життя тягнулась, робила все, щоб. А тут
Пані Галина сама виховує онучку, мати від доньки відмовилась від народження, а батька і слід пропав. Після ворожої атаки по Підгородному родина переїхала у металевий вагончик на дачі. Тоді, 3 червня, ракета окупантів влучила просто у житловий будинок. 22 людини постраждали, дворічна дівчинка загинула. Маленька Аня тоді дивом вціліла, вона вибралась із понівеченої оселі разом із пораненою бабусею. Аби бути з онукою, пані Галина втекла з лікарні, щойно їй обробили рани.
зашили руку і ногу зашили. Оце. Я біля вікна сиділа, якраз взрыв произошов, просто, це просто не передать, кров лилася до такої степені, все в крові, все, я її вимазала, думала, що може її поранило.
Металевий вагончик на дачі важко назвати оселею з усіма вигодами. Тож зараз бабуся та онучка дуже радіють.
Ми тепер будемо з бабулею жити не в вагончику, а в квартирі.
Власниці нової квартири своїм щастям завдячують в першу чергу небайдужим з усієї країни, які допомагали фінансово. Ініціювала ж збір на житло тренерка Ані. Дівчинка 3 роки займається танцями та акробатикою. Спочатку відгукнулися батьки інших дітей, а потім збір масштабувався.
Дякуючи всім українцям, це було 490 тисяч. І цю суму ще додали, тьоть Галя додала власних коштів, і ми придбали ось це житло для них.
Потрощений будинок у Підгородному досі не відремонтований. Дах лише зараз почали накривати. Ані газу, ані водопостачання немає. Від місцевої влади за кілька місяців після удару родина отримала 100 тисяч гривень допомоги.
Будинком поки ще нічого не, та вікна як стояли розбиті, так і забиті ж OSB плитами, так і стоять. По ремонту дома, то до сих пор нам до сих пір нічого ніхто не сказав, нічого не те. Все проектанти чи хто там до сих пор вважають.
Коли відновлять цей будинок, жителі не знають і досі. Родини поки що вимушені самостійно шукати собі дах над головою. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.